двадцять п'ятого березня прилуцький міський голова Ольга Попенко провела апаратну нараду з заступниками міського голови, начальниками управлінь та відділів міської ради, головами комітетів самоорганізації населення, керівниками комунальних підприємств, закладів культури та закладів соціальної сфери. Про функціонування класів безпеки та реалізацію новітніх проєктів у закладах освіти міста Прилуки доповіла заступник міського голови Тетяна Пахомова. Перший клас безпеки у Прилуках було відкрито двадцять третього березня минулого року на базі Прилуцької гімназії номер три. Навчання учнів стало цікавим, насиченим корисною інформацією.
У дітей формуються навички безпечної поведінки у суспільстві. Крім того, уроків безпеки та виховних заходів у класі щоденно проводять уроки з основи здоров'я та інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека, добробут». Щотижня по десять-п'ятнадцять годин у класі проводять заняття, спрямовані на підвищення обізнаності учнів у різних безпекових ситуаціях. У цих заняттях беруть участь близько двісті п'ятдесят учнів середньої школи п'ятих та дев'ятих класів. Здобувачі освіти початкової ланки також мають можливість використовувати матеріали класу безпеки та долучаються до проведення заходів.
Наступна команда освітян, яка успішно реалізувала проєкт, це Прилуцький ліцей номер десять. Урочисте відкриття класу безпеки відбулося п'ятнадцятого грудня двадцять третього року. Безпекове середовище було відкрито в укритті. Цей клас безпеки облаштовано за зональним принципом.
Є зона перегляду відеоуроків та презентацій, є зона пожежної безпеки, мінної безпеки та безпеки життєдіяльності. Також є зона домедичної допомоги, психологічного розвантаження, ігрова зона,
Минулого тижня створено вже третій клас безпеки на базі ліцею номер шість, як центр навчання для учнів, вчителів, персоналу, батьківської спільноти. Донорами проєкту стали громадська організація «Істок» та міжнародна неурядова організація Plan International. За підтримки партнерів наповнили класи методичними та технічними матеріалами.
за допомогою яких ліцеїсти зможуть в ігровій формі швидко опанувати правила пожежної безпеки, а також як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
До проєктів залучено ключових партнерів, представників Державної служби надзвичайних ситуацій, поліції та представників Червоного Хреста. У закладах загальної і середньої освіти у місті Прилуки проєкт «Клас безпеки» реалізовано на тридцять відсотків.
Виходячи з цього, робота щодо створення та функціонування класів безпеки і надалі повинна продовжуватись, адже важлива ініціатива з метою підготовки учнів до розуміння безпеки та вміння діяти в екстрених ситуаціях.
Саме безпека дітей і психоемоційний стан учасників освітнього процесу зараз в пріоритеті, говорить заступник міського голови Тетяна Пахомова.
Тому саме на базі шкіл Фонд Terre des Hommes в Україні допомагає українцям розвивати соціальну згуртованість.
Заклади освіти Прилук беруть участь і в інших програмах та проєктах. Так, шістнадцятого лютого у Прилуцькому ліцеї номер п'ять було відкрито Центр соціальної згуртованості. Проєкт реалізовано фондом «Тердезом» в Україні, яка є провідною швейцарською організацією з наданням допомоги дітям по всьому світу. За підтримки проєкту програма спеціальної допомоги Україні, що виконується німецькою федеральною компанією «Німецьке товариство міжнародного співробітництва» за доручення уряду Німеччини. Частина заходів проєкту впроваджена у співфінансуванні з Прилуцькою міською радою за кошти міського бюджету.
Центр соціальної згуртованості – це дійсно чудовий простір для живого спілкування дітей, для можливостей самореалізації, креативно відпочити, бути потрібним у команді, відчути себе частинкою світу.
Залучення позабюджетних коштів для освітян міста сьогодні є пріоритетним в роботі. До прикладу, ліцей номер сім з дві тисячі сімнадцятого року є одним з перших в області, який бере участь в реалізації інноваційного освітнього проєкту всеукраїнського рівня «Нова українська школа». З листопада двадцять третього року у зв'язку з розширенням бази експерименту цей заклад долучився до реалізації інноваційного освітнього проєкту за темою «Організаційні науково-методичні умови STEM-центрів».
З цього приводу у рамках державної субвенції на НУШ та за рахунок співфінансування місцевої влади в ліцеї номер сім було придбано п'ять одиниць мультимедійного обладнання, три інтерактивні панелі, дві інтерактивні комплекси, також дві цифрових документ-камери, дві цифрові мікроскопи, цифрові лабораторії, модульні меблі, парти, столи для вчителя.
На базі ліцею номер один та номер десять стартував новий проєкт від благодійного фонду «Фортечний» за фінансової підтримки міжнародної організації «Електрики без кордонів». Благодійники працюють над монтажними роботами по встановленню сонячних панелей.
Крім того, фонд надає теплові пушки, економні лампочки. Благодійний фонд «Фортечний» та міжнародна організація «Електрика без кордонів» – це недержавні установи, які надали можливість долучитися до проєкту використання відновлювальних джерел енергії. Попередні роботи в цих закладах зі встановлення мають бути завершені у квітні.
п'ятнадцятого січня учні перших-четвертих класів ліцею номер один харчуються безкоштовно, адже сімдесят відсотків від вартості сніданку оплачує міський бюджет, а решту батьківської плати, а це тридцять відсотків, перекривається за фінансування в рамках Всесвітньої продовольчої програми від ООН.
Для ліцею передбачено суму допомоги у загальному обсязі майже один мільйон гривень, гривень терміном на дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий навчальний рік.
Міжнародний проєкт щодо грошової підтримки програми харчування дозволив запровадити у ліцеї і нову послугу. Відтепер діти молодшої школи, котрі залишаються на групу продовженого дня, безоплатно отримують ще й полуденки.
З лютого для учнів групи продовженого дня запроваджено полуденки, йогурти та борошняні вироби, які для батьків є повністю безкоштовними.
Е, Вартість полуденка складає більше тридцяти гривень на одного учня. З березня також усі учні перших та четвертих класів двічі на тиждень отримують фруктовий сік, суміші горіхів та фруктів. Станом на двадцять друге березня ліцеєм на покращення харчування укладено договір на загальну суму триста вісімдесят дві тисячі гривень. Хочеться подякувати усім керівникам закладів загальної середньої освіти, які активно приймають участь у різних проєктах та грантах. Ваша праця, відданість справі та енергія створюють сприятливі умови для навчання та розвитку учнів. Ви робите важливу роботу для майбутньої нашої молоді.
В ході апаратної наради міський голова Ольга Попенко закцентувала увагу на активізації роботи закладів освіти в напрямку залучення позабюджетних коштів, тим паче приклади успішної співпраці з міжнародними організаціями є.